п'ятнадцять способів керування гнівом. Прийняти рішення. Це альфа і омега в управлінні гнівом. Тільки після того, коли ви приймете усвідомлення рішення набути владу над власними негативними емоціями, ваше життя в цій сфері зміниться. Прийміть рішення змінити ситуацію на благо собі та оточуючим, і після деякого тренування ви отримаєте вражаючі результати. Робота над собою зажадає від вас деяких зусиль, але я ще не знаю жодної людини, яка б пошкодувала про те, що вона ці зусилля зробила. Шукайте стан внутрішнього спокою, миру і гармонії, що би з вами не відбувалося. Спорт і фізичне навантаження. Деякі люди, передчуваючи наступ грози, кидаються мити підлогу, кажуть, відмінно допомагає. Добре відомо, що вихлюпування, роздратування через м'язову активність – відмінний результат управління гнівом і спосіб швидко скинути напругу. Більш того, систематичне тренування і особливо розтягування м'язів і зв'язок приводять до приємного чергування напруги і розслаблення, м'язового задоволення, виділення в кров ендорфінів і піднесеного настрою. Я повідомлення. Якщо ви відчуваєте роздратування, особливо в повторювальних ситуаціях, висловіть його за допомогою я повідомлень. Від цього як мінімум дві користі. Випустіть той самий пар неагресивним способом на ранніх стадіях. Повідомити своєму партнеру про те, що ви відчуваєте. Іншим теж корисно знати про те, що відбувається у вашій душі. Переформулюйте те, що ви хочете сказати, в пропозицію, що починається з «я» або «мені», і по можливості виключіть з нього слова «ти», «тобі» і тому подібне. Це дуже просто. Наприклад, замість «скільки можна говорити, ти знов розкидав свої шкарпетки по всьому будинку. Як можна бути таким нечепурою?» Ви можете сказати: я сьогодні зробила прибирання, і мені хотілося б, щоб брудні шкарпетки лежали в кошику. Можу я тебе попросити скласти їх туди? Відчуйте різницю. Таке я повідомлення не обов'язково призведе до того, що шкарпетки кластимуть на місце, але у людини буде менш причин думати або відповідати вам в стилі «сам дурень», а значить, ймовірність конструктивного діалогу та вирішення проблеми підвищується. Заведіть щоденник. Людина гнівається, коли нещасна, ображена, почуває себе вразливою або неправою. Ми часто недостатньо добре усвідомлюємо свої бажання і почуття, і це заважає нам заспокоїтися і подумати над тим, що ми хотіли б змінити. Психологічні дослідження показують, що пильна увага вбиває гнів. Розгляньте його з усіх сторін, коли заспокоїтеся. Заведіть щоденник і записуйте туди всі деталі з спалахів гніву, які сталися, де і коли це сталося, хто був поруч, з чого все почалося, про що ви думали і що робили за кілька хвилин до цього, що ви і той, хто був поруч, говорили і робили. Як тільки у вашому щоденнику накопичується п'ять-десять записів, ви почнете бачити закономірності, а це ключ до зміни ситуації і розвитку навичок управління гнівом. У першу чергу спробуйте змінити свої думки. Під час типових конфліктів вони повторюються як заїжджена платівка. Розпізнайте предвісники. Намагайтеся спостерігати за собою, коли ви роздратовані. Ви можете помітити, що ваші губи, щелепи або кулаки стиснуті, плечі напружені, брови насуплені тощо. Навчившись розпізнавати ранні предвісники бурі, яка насувається, ви виграєте час і будете встигати щось зробити. Ключове слово тут – розслаблення. Постарайтеся відразу розслабити напружені м'язи, і ви відчуєте, як змінюється ваш емоційний стан. Тренуйтеся розслабляти саме ці м'язи і в інший час, коли ви відчуваєте себе добре. Тут діє правило: контроль над м'язами, контроль над емоціями, управління гнівом. З часом у вас буде виходити все краще і краще. Вчимося думати по-новому. Наші почуття – відображення наших думок. Наприклад, якщо ви звикли думати в конфліктній ситуації щось на зразок «ну все, я більше не можу, я цього просто не витримаю. Скільки це може тривати?», то ваша емоційна сфера реагує на такі думки вибухом негативної енергії. Пам'ятайте, що нас не може вивести з себе те, що відбувається навколо нас. Нас виводять із себе наші думки з приводу того, що відбувається навколо нас. Спробуйте записати свої типові думки і фрази в конфліктних ситуаціях і переформулювати їх. Мені не хотілося б, щоб так відбувалося, але я не збираюся виходити з себе з цього приводу. Або я розумію його, йому просто подобається так робити. Я тут ні при чому. Треба буде подумати, як мені краще поступати в подібній ситуації. Або треба подумати, як краще вирішити цю проблему. Стійкість до дискомфорту. Одне з найбільш руйнівних для нашого життя переконань полягає в тому, що все має бути так, як ми хочемо і негайно. Управління гнівом таким чином, як ми хочемо, майже неможливо. Воно може набувати різних облич у вигляді думок, що сидять десь на краю нашої свідомості і контролюють наші оцінки того, що відбувається. Наприклад, життя повинно бути комфортним, все має бути Як я хочу, інакше я не витримаю. Розчарувань не повинно бути. Натомість прагніть якмога частіше говорити собі в складні хвилини. Наприклад, коли вас хтось критикує або дитина плаче всю ніч. Це діє мені на нерви, але це не страшно. Я не люблю цього, але цілком можу це пережити. Я впораюся. Ви відчуєте власну силу і будете приймати життя спокійніше. Низька стійкість людини до дискомфорту і звичне драматизування ситуації. Я цього не переживу, це жахливо. Призводять до дратівливих вимог і засудження оточуючих. Як він сміє? Він не повинен, він поганий. Близька нам людина, особливо дитина, поступово починає в це вірити, і у неї остаточно пропадає бажання змінювати свою поведінку. Таким чином, гнівне бажання змінити ситуацію призводить до прямо протилежного ефекту. Розрізняйте людину та її поведінку. Говоріть замість «він поганий, у нього є звичка. Я хочу допомогти йому навчитися, зрозуміти. Людина – складне і постійне змінне створіння», щоб фрази на кшталт «він нестерпний» та інші ярлики не могли бути істинними. Насправді ми легко можемо пережити вісімдесят відсотків неприємностей, що час від часу звалюються на нашу голову. Ви витратите набагато менше внутрішньої енергії на те, щоб сказати собі «я цілком можу з цим впоратися» і заспокоїтися, ніж на боротьбу з тисячою дрібних напруженостей, напружуючись і напружуючи інших. Подумайте над цим, може краще витратити заощаджену енергію на щось більш цікаве і потрібне особисто вам. Після деякого тренування ви зможете зберігати самовладання і в інших двадцяти відсотків складних життєвих ситуацій. Скоротіть вимоги до оточуючих. Не вимагайте від людей досконалості. Виділіть головне пріоритетом для вас, вашого життя і вашого щастя. Постійно, постійне ловіння бліх отруює життя і вам, і оточуючим. Замість цього подумайте про те, що для вас дійсно важливо і які у вас є варіанти. Запитайте поради. При спокійних обставинах придумайте десять-двадцять варіантів вирішення важливої для вас проблеми. Комбінуйте їх, виберіть краще і складіть план і дійте. У іншому не втручайтеся, займіться краще собою. Думайте про те, що хотілося особисто вам, а не про те, чого б не хотілося. І як до цього домогтися. Не поспішайте. Ефективне управління гнівом вимагає часу в буквальному сенсі слова. Намагайтеся передбачити запас часу. Важко контролювати себе, коли ви напружені і боїтеся спізнитися. Якщо ви привчите себе починати трохи раніше, виходити з дому, готуватися до виїзду та інше, то загальний фон вашого настрою буде більш світлий і вам буде легше зберігати спокій при виникненні різних негараздів.
Виправдання. Він це робить спеціально, щоб мене дістати. Не приписуйте людям дурних мотивів. Вони або невірні, або однобічні. Навіть якщо людина дійсно замишляє погано, то вона це робить тому, що нещасна, недолюблена і незрозуміла. Як правило, виявляється більш вірним, ніж попередня оцінка. Зовсім не обов'язково погоджуватися з вчинком людини, щоб спробувати зрозуміти її і придумати йому виправдання. Це дозволить вам краще усвідомити, що відбувається, і погасити роздратування, що починається. Він це робить просто тому, що йому подобається, а не тому, щоб розладнати мене чи нашкоджити мені. Якщо джерело вашого роздратування дитина, скажіть собі, він ще не навчився чинити по-іншому і недостатньо розвинув самоконтроль. Ми потренуємося, і все у нас буде добре. Пограйте з дитиною, спеціально розвиваючи самоконтроль ігри, і не вимагайте миттєвих змін. Управління гнівом – це багато в чому мистецтво співчуття. Поміняйтеся подумки місцями, подивіться на ситуацію його очима. Що ви бачите? Відчуйте те, що відчуває він. Що ви відчуваєте? Розвивайте в собі здатність у конфліктній ситуації згадувати хороше про людину. Принаймні це дуже об'єктивно. А все-таки мені з ним добре. Чого варті одні тільки пиріжки, які він пече, вечір, який ми провели вчора і тому подібне. Запропонуйте рішення. Скажіть людині, що розумієте її, і запропонуйте рішення. Зазвичай ми вибухаємо, коли відчуваємо, що загнані в кут і виходу немає. Але, як відомо, навіть коли вас з'їли, у вас щонайменше два виходи. Сконцентруйте свою увагу на можливих рішеннях проблеми і запропонуйте людині пару варіантів. Два-три варіанти краще, ніж один, оскільки у вашого опонента виникає відчуття свободи вибору. Використовуйте магічне слово «давайте». А давайте спробуємо ось що. Значення творчої ініціативи для ефективного управління гнівом важко переоцінити. Гумор. Гарний жарт здатний швидко розрядити ситуацію. Деякі сімейні пари, відчуваючи, що насувається протиріччя, витріщають один на одного очі і з посмішкою, якби напівскрижено, підкопилюючи нижню губу, говорять один одному: «Ну зая, спробуйте, дуже допомагає». Ще один спосіб жартівливого управління гнівом. Ви можете домовитися зі своїм партнером, що крик – це погано, і той, хто зірвався, після того, як охолоне, повинен бути присісти і віджатися від підлоги двадцять разів або пострибати.
Самореалізація. Дбайте про себе. Розібравшись із типовими ситуаціями, що викликають у вас труднощі з управлінням гнівом, використовуйте свій щоденник ширше. Записуйте туди всі свої цілі та плани, переживання, бажання, відкриття, сумніви та інше. З часом ви почнете краще розуміти себе і те, що вам насправді потрібно від життя. Як тільки у вас настане ясність, в якому, як тільки у вас настане ясність, в якому напрямку будувати своє життя, ваша життєва позиція буде більш стійка. У вас покращиться настрій і вам буде мало діла до всяких неприємних дрібниць. Ваша свідомість буде заповненою вашим улюбленим життям, а ваші близькі від цього тільки виграють. Зрозумійте для себе, що результат прийде поступово. Навички управління гнівом слід відрізняти від знань про навички управління гнівом. Їх набування вимагає часу і тренування. Ви можете знати, як кататися на велосипеді, але не вміти цього робити, поки не почнете пробувати. А головне, не продовжити пробувати, незважаючи на неминучі невдачі. Не ставтеся до себе занадто суворо. Ніхто з нас не досконалий. Зриви обов'язково будуть, але все рідше і рідше, якщо ви продовжите самонавчання. Зриви обов'язково будуть, але все рідше і рідше, якщо ви продовжите самонавчання. Не поспішайте і не докоряйте собі за невдачі. Не здавайтеся, і тоді все вийде. Багато людей кардинально змінили своє життя, навчившись лише трьом-чотирьом з описаних мною прийомів управління гнівом. І ви зможете. Винагородіть себе. Напишіть у вашому щоденнику десять найприємніших для вас занять, що не вимагають від вас великих грошей, тривалої підготовки або спеціальних умов. Це може бути похід у сауну або масаж, ванна зі свічками та ароматизуючими паличками або маслами, вечеря в улюбленому ресторані, похід у кіно або театр, катання на велосипеді, прогулянка в лісі та інше. Кожен раз, коли ваші зусилля управління гнівом призводитимуть до бажаних результатів, ви нагороджуєте себе одним з цих занять. Погладьте себе по голові і закріпіть результат позитивними емоціями.